Друга посилка мобілізованому від родичів. Бритви, туалетний папір, про всяк випадок, дезік, пофіг який, просто надоїло вже штиняти. Тапочки, там міні-рушнички, рушничок. Отакі рушнички видають, але ви самі розумієте, що то за рушник. Пральний порошок, макулатурка, щоб було де що записувати. Так, це для того, щоб не штиняло, тому що в певний момент все починає штиняти однаково. Вологі серветки, зіп-пакети, щоб потрібні речі завжди були е, в сухому вигляді. Аміцитрон. Боліти не можна зовсім, тому треба отакі речі, щоб були. А стригтись теж треба. Капсули для прання, шкарпетки, мило, ложка, щоб швидко можна було вдягнути. Так, перчаточки, горіхи. Друзі, якщо ви збираєте посилку будь-якому мобілізованому або військовому, навіть якщо людина не просить, завжди кладіть горіхи. Супер кльова річ. Завжди можна насипати в карманчик і в будь-який момент підхавати. Батончики. Мені для моєї служби потрібна рулетка. Самі розумієте, купити їх можна не завжди, а в тих містах, де їх можна купити, вони можуть коштувати вкрай дорого. Останній раз я купував Кемел, за пачку просили двісті шістдесят гривень. Довелось купити. Ложка, шнур для зарядки, ручка, нитка з голкою і коврик. Скоріш за все, все. Коврик, ну хоч щоб щось було, де стати ногами, коли ти зранку одягаєшся. Носити його з собою, звісно, таке задоволення, але ну, якийсь час він побуде зі мною. Ось така посилка, друзі, від родичів. Замовляв посилку в перший день мобілізації, тому ну, от що було мені потрібно в перший день, те й замовив.